Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерне середовище виконання алгоритмів, і воно називається Scratch. Це нова для вас програма. Давайте пригадаємо з вами, що ми називаємо алгоритмом. Пам'ятаєте? Алгоритмом ми називаємо набір команд, які виконує виконавець для досягнення поставленої мети. І команди потрібно виконувати одна за одною. Тільки після виконання однієї команди ми можемо перейти до виконання другої команди, потім третьої, четвертої і так всі команди, поки ми не виконаємо весь набір команд. А хто ж такі виконавці? Хто може виконувати ці команди? Виконавці – це може бути людина, тварина або будь-який пристрій. Наші з вами гаджети – це теж виконавці алгоритмів. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що містить вікно середовища Scratch, що таке спрайт, як змінити виконавця в середовищі Scratch, як працювати зі збіркою спрайтів. Я вам вже сказала, що програмне середовище Scratch – це одне із комп'ютерних середовищ, де ми можемо складати алгоритми, робити мультфільми невеликі навіть, ми можемо робити анімації, проекти. До речі, складений алгоритм в середовищі Scratch називається проєктом. Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища. Декілька років тому не було середовища Scratch онлайн, а сьогодні воно є. Перед вами два посилання. Ліворуч – це посилання на програму Scratch, яку можна завантажити на ваші гаджети. А праворуч – це посилання на програму Scratch онлайн, яку не потрібно завантажувати на гаджети. І саме це посилання я залишу вам в класрумі, і ви будете там працювати. А якщо ж ви завантажите програму Scratch на свій комп'ютер, то як її відкрити, де знайти цю програму? Ви пам'ятаєте, де ми знаходимо програми. Ми натискаємо кнопочку «Пуск» і знаходимо потрібний ярличок з написом, з назвою програми. Або на робочому столі може бути картинка, ось така жовтенький пазл, і посередині написано S Scratch.
Якщо клікнути на таку піктограмку, відкриється ось таке віконце. Саме робоче вікно нашої чарівної програми. І відразу показано вам, що з'являється виконавець, завантажується разом з програмою. Це рудий котик. І називається він спрайтом. Саме спрайти вони будуть виконувати в цій програмі алгоритми. Також місце, де виконується алгоритм, називається сцена, як виступи. Да? Є набір команд, групи команд, які ховають блоки з командами для спрайтів. Їх 9 кнопочок, і ви бачите, вони різнокольорові. Кожна кнопочка має блоки такого ж кольору і відповідають саме підпису кнопочки. Якщо це рух, то блоки будуть відповідати за рух спрайта. Вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні і мої блоки. Всі ці кнопочки ми з вами будемо вивчати, ці блоки, як можна їх застосовувати при складанні алгоритмів. Якщо ми клікнули на потрібній нам кнопочці, наприклад, рух, то відкриються блоки. І вони відкриються в контейнері для команд виділеної групи. Існує також область складання алгоритму, саме місце, куди ми будемо перетягувати блоки і будувати наші алгоритми. Ось такі складові має вікно програми Scratch, і ви повинні запам'ятати. Це групи команд. Контейнер, де зберігаються блоки команд, область складання алгоритму, виконавець або спрайт і сцена. Сам алгоритм в Scratch називається скрипт. Нові слова, да, для вас. Спрайти ми можемо змінювати, це не обов'язково може бути рудий котик. І ви бачите знизу під сценою є саме кнопочки, де ми можемо з вами редагувати наших спрайтів. Ми можемо видаляти, додавати, змінювати, і напрям руху, розмір змінювати. Для того, щоб видалити спрайта, Ми повинні з вами натиснути на кошик, який біля зменшеного спрайта нашого, і він видалиться зі сцени. А щоб додати нового спрайта, є праворуч кнопочка з мордашечкою котика. І якщо ми натиснемо на неї, то відкриється вікно і з'являться інші спрайти. Ось таке віконце буде відкриватись. І ви бачите, що тут є теж багато кнопочок різних, і вони тематичні. Якщо ми натиснемо на кнопочку тварини, то перед нами відкриються всі спрайти тварини. Якщо люди, то будуть тільки люди. І так далі. Що потрібно, те і будемо шукати. Ну, ми можемо спрайтів також довантажувати з нашого комп'ютера. Як це робити, будемо вчитись далі. А зараз давайте з вами повторимо нові слова, нові визначення, які сьогодні ви почули і про які дізнались. І їх потрібно запам'ятати. Давайте переглянемо, що ховається під номером 1. Виконавець у середовищі Scratch. Хто ж він такий, як його називають? А його називають спрайтом. І це потрібно запам'ятати. Алгоритм складений з команд середовища Scratch. Що ж це за алгоритм? Як він називається? А він називається скрипт. Місце, на якому відбувається виконання команд середовища Scratch. Це ви всі знаєте. І це у нас сцена. І четверте – середовище програмування, де можна створювати власні програми, ігри, цікаві історії, мультфільми і багато іншого. Ця програма називається Scratch. Ці чотири визначення поняття ви повинні запам'ятати і розуміти, що вони означають. Спрайт – це виконавець, скрипт – це алгоритм, сцена – це місце, де відбуваються події, а Scratch – це комп'ютерне середовище виконання алгоритмів. І зараз перед вами відкриється ваше завдання.
А саме, ви перейдете за посиланням і відтворите алгоритм в середовищі Scratch, який міститься у відеоінструкції роботи у середовищі Scratch. Що це за інструкція? Ви дізнаєтесь в наступному відео. У вас все вийде, ви повторите алгоритм і запустите на виконання, і ви побачите, як ваш спрайт буде виконувати ваші вказівки. У вас все обов'язково вийде. До побачення, діти! До наступного уроку!